Доброго дня. Так, на Джон Дірі у нас е, жатка двісті вісімнадцять F. <clears throat> Не знаю, його це жатка, не його, від більшого комбайна. Е, Я як купляв, в комплекті була вона. Привод Шумахер. Е, Теж так само п'ятак, оцей для косогона. Він розборний. Це не я робив, це это, получається, відкручується, оцей сухар міняється або підтягується. Так, такий вид по косогону. Привод Шумахер, привод іде з цієї сторони, підключається вона цепком і це заходить сюди. Так, три е, входа для два. Це для видвиження мотовила, це для підняття мотовила. Е, Дуже багато спрашували, як прокачати мотовило неправильно піднімає. Діло в тому, що дивіться, тут ось вход є. І він пішов туди. Пішов туди, пішов на гідроциліндр. Щас. <clears throat> Пішов на гідроциліндр. З однієї сторони гідроциліндр, вход і виход є. Так, ось він, він підходить, сюди підходить, і от є вход і виход є на одному гідроциліндрі. А на тому гідроциліндрі верхнього немає. Там тільки просто вход. Він під своїм весом. Дуже багато буває, там міняють шланги, міняють, це, завоздушується. Що потрібно? Потрібно просто повністю підсоєдинити там шланг до жатки, підсоєдинити шланг. Тут стравить воздух, щоб він вийшов сюди. Потім прокачати, щоб він з гідроциліндра вийшов воздух. І по цій трубці, щоб він вийшов на той, і буде тоді вона нормально опускатися і працювати. Так, привод шнека тут теж такий самий. Муфта стоїть, фередо. І теж так само цепком. Цепок наділи, этот, і воно защолкнулося. Це привод мотовила. На тій стороні привод коси на Шумахер, сюди привод мотовила. Просто. І гідравлічний гідромотор, кажу, привод мотовила шнека, а мотовило привод е, гідравлічний.
Гідравлічний теж його принцип такий. Зірочка, круте насос. Насос з бака бере масло. І тут, виходить, стоїть електромоторчик на дванадцять вольт і подає масло більше-менше. Подає на оцю шлангу, естественно, і вона йде, і отак регулюються обороти. Так, оце отаке діло. Воно тут стояло, нічого не робив. Так що, отаке діло. Що ми будемо робити? З, ну, грубо кажучи, капремонт будемо робити. <clears throat> Дуже багато є порваного, вирівнювати. Но саме основне, проходилось нас під оце корито, під шнек. З цієї сторони, там трошки всередині є і на тій стороні. І ще саме таке. Це, виходить, отакі лижі тут стоять. Ну, вони не лижі, вона це дно жатки. І все. Немає тут ніяких не лиж, ніде нічого. Опускається вона низько. Все вона в это. Ну, діло в тому, що ось вона проходилася. Це треба зробити. Ну, тут ще півбіди. Діло в тому, що у нас ось всередині є такі гайки, які вони вже, короче, їм капздець. Пробував відкручувати, скручується з болтом. А на цій стороні, це отут є шляпки, бачите, допустим, отут є. Я так думаю, що можна. А отут, на цій стороні, немає шляпок далі. Воно, короче, під листом. Ну, я думаю, що лист цей наварювали. Ось він. В принципі, воно должно, наверное, бути отак. Усі. Получається. Ну що, ми, наверное, будемо зрізати ці листи, ой, болти оці. Щоб тут зробити. То що тут в некоторих треба полатати. Ось. О. Полатати. Воно товсте, я думаю, буду зсередини тут щось наварювати. І это. Ну, факт тут, що тут треба зробити його дуже класно. Получається, ось от дивіться, бачите, тут вона працює добре. А отут починає горнути землю і хапає землю. На ячменю, на ячменю і на сої. Так що оцю лижу по-любому треба чи дно зробити. І на цій стороні. На цій стороні теж. Тут ось вона прикручується, але воно тут зірваний болт.
Я так думаю, що в нас вийде. Ну, естественно, треба її буде перекидати. Е, ще що тут, якщо дивіться, бачите, отак грубо піднята жатка, а вони рівно стоять. На опущеній жатки, то вони отак лягають і бриє вона, ну, коротше, дуже низько бриє. Так як в цьому году посіяв сою, то нам потрібно буде її убирати. Закаткував, ето, горбиків немає, так що будемо гребти під самий низ, але треба зробити. Ось все так само, бачите, прохуділася. Так, ну це треба зробити. Параметри її п'ять сорок робочої коси. Бо я там теж був ошибся, неправильно сказав, що вона шестиметрова. п'ять сорок. То виходить, там тридцять сантиметрів, там тридцять сантиметрів, то сама е, жатка шестиметрова, а коси п'ять сорок. Так, що тут? Тут, ну, в принципі, отаке діло. Найшов я, коротше, да, це, це ось видно, що вони прежні хазяїни робили. Тут, коротше, треба цей лист убирати. Вони поверх этих, оці болти, які кріплять лижі. Отут три штуки. Потім тут іще є регулювання, звісно. Ой, зараз тоді. <clears throat> Зараз на всякий случай поставимо. Так, з тієї сторони ми знімаємо шестерню, з цієї сторони відкручуємо ці дві гайки і цей болт, і з вала знімаємо це кріплення. І тут виходить, треба зняти цю защиту буде, і я так думаю, я його сюди подам і там витягну. Так що, ну такий принцип і такі в нас плани на роботу. По роботі жатки. Так, в принципі, така картина вимальовується. Коротше, одному, звісно, цю фігню важкувато було здвинути, але нічого. Так, тут у нас ржаве, тут, тут, тут вообще, получается, задири були. Так, будемо все це зрізати. Тут є. Тут якась латка. Коротше, ну, латки то фігня.
Так, по поводу цих болтів, поки розбирав. В принципі, вони ж тут під квадрати, але, мабуть, воно прокручується. Зараз попробуємо трошки його обдурити. Приварю я, короче, сюди на эти або уголок, або арматурину, щоб вони не прокручувалися. І гайковертом акумуляторним попробую зірвати їх, в принципі. Там є, там є. Тут ця, ця полиця так теж містами. Тут є погана і там далі, тут вона вже теж ця полиця. Ну, оце отак. Так, фронт роботи великий. Зараз заміряю, скільки сюди треба метала. І оце ж опять же ж постає вопрос, хотілося б товстіший купити. Но дело в тому, що оцю, оцей жолобок, чи вийде в мене вигнути. Хоча тут не дуже так воно і велика вигинати. Ну, зараз подивимося. Навірно, півторашку або двушку будемо брати. Якщо є воно ще на базі. Так, ось що я хотів вам сказати по поводу, по поводу, як устроєний цей ріжучий механізм. Грубо кажучи, ось тут, ну що тут, сантиметрів п'ять, і він зрізає. Отак він нахилений. Отак він нахилений. Так, ну що, о, пробуємо. Спочатку оцей лист треба зняти, к чортовій матері. Він теж тут на прихватках. Зараз попробуємо порубати, що воно буде виходити. Так, ну відео, мабуть, з двох частин буде, бо дуже длинне воно виходить. Не інтересно дивитися. Так, коротше, пооткручував, пооткручував, ну не всі. Поприхвачував это, щоб тут оці квадрати не повредить. Короче, тут крайній і там крайній, як завжди. Дело в том, що тут ще погеморроїться прийдеться. Отут, короче, в, в, эти, в гайках позлизувалися, ну, позгнивали грані. Тут підключено дев'ятнадцять, а там по это. Ну що, отак воно, що всередині набито з годами мусора. Ось, виходить, ці лижі. Ого, блін, важка вона.
Так, отакі лижі. Такий мусор. Ну, товстеньке, важкеньке. Будемо, короче, дальше. Дальше їх розбирати. Ну, то ж там, там дві, треба погеморроїтися, бо там прихвачувані були, де оці болти, короче, що вони это, прикручені були тут до направляючих, всі зірвали. Зірвав, короче, я їх всі. Вони там поставлялися. Надо буде щось думати. Щось думати, щось рішати. Чи прийдеться, наверное, і цей косогон знімати. Короче, я ще не знаю, що воно буде, як воно буде. Звідсіля туди виходить метр. Може, куплю чотири листа товстих і звідсіля почну. Короче, я ще не знаю, подивлюся. Ці, оцей фартух, бо там всередині і той крайній край він повигнивав. Тут типа така порожок такий, ну, короче, будемо дивитися. Будемо дивитися, що воно вийде. Зараз ще попробую ці пооткручувати теж так само. Таким макаром. Ну, короче, ну, болти, болти, наверное, під заміну, скоріш всього, тому що вони вже тут на кінцях вже по это, поржавіли. Це такі, як на, на плуг наподобі. Так, ну добре, да, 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 буду робити ці края, мучаться, наверное, зрізати оці шляпки зверху.